Вітаю на моєму каналі. Я сьогодні мариную виноградне листя для того, щоб зимою приготувати долму. От я підготовила листочки, помила їх, беру три штучки, зараз я покажу, як я їх складаю. Спочатку ось підгинаю знизу, потім по боках, щоб вони займали менше місця мені в баночці. І ось так от скручую і складаю дуже-дуже плотненько в баночку, в півлітрові я закриваю. І знову три листочка. Найкраще, саме найкраще, зривати листочки – це кінець весни, початок літа, коли вони молоді, соковиті, коли вони такого яскравого, світлого, зеленого кольору, тоді вони дуже м'ягенькі. І так наповнюю повну баночку. Два, три. І так, ось моя півлітрова баночка. Я сюди склала, спакувала, втрамбувала сімдесят один листочок. Якраз цього вистачить для того, щоб зробити невеличку каструльку зимою долми одної півлітрової баночки. І так, я заливаю свою баночку окропом і залишаю на хвилин п'ятнадцять. А тим часом готую маринад. Залию окропом і накрию кришечкою, залишу, хай воно трошечки пройде кип'ятком. І так, на пів літра води я додаю одну пів столової ложки цукру і пів столової ложки солі і одну столову ложку оцету. Все має добре закипіти і розчинитися. Із баночки я вилила кип'яточок і зараз заливаю уже маринадом. Помаленько, не спіша, бо дуже гарячий. Даємо йому добре просочитися, пройти всі щілини, щоб не було повітря. Тепер накриваю кришечкою і закатую. Закатую, перевертаю, укутую, даю йому прохолонути і виношу в холодне приміщення.